Лідери НАТО, що зібралися у Вашингтоні на історичний саміт, узгоджують шляхи посилення підтримки України у війні проти російської агресії. Йдеться про пропозиції генерального секретаря Єнса Столтенберга надання Україні сорок мільярдів євро військової допомоги на наступний рік. Президент США Джо Байден оголосив про передачу Україні додаткових ракетних комплексів «Patriot» і перехоплювачів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ чекає від США сильних рішень. США та партнери мають намір передати Україні десятки систем протиповітряної оборони в найближчі місяці. Упродовж наступного року Україна отримає сотні перехоплювачів NASAMS. Радник Білого дому із питань національної безпеки Джейк Салліван заявив, днями Альянс оголосить про створення військового командування НАТО у Німеччині на чолі із тризірковим генералом, котрий координуватиме підготовку українських військ. Альянс відрядить до Києва високопоставленого представника НАТО.